Скільки матерів, сестер, коханих і не дочекалися своїх синів, братів, чоловіків. У народі недаремно кажуть, що час невладний над материнським горем. Саме тоді, коли пролунало страшне слово «війна», вони ніколи не принесуть спокою матерям. Діти, які віддали найдорожче – життя у боротьбі з окупантами. А що може виміряти материнське горе? Тільки її сльози.
Расцвела заря вдали алым цветом, крик роняют журавли бабье лето, а журавки в сентябре не кричите, вдов солдатских на заре не будите, а журавки в сентябре не кричите, вдов солдатских на заре не будите. Пусть они еще поспят, позарюю, хоть во сне своих солдат поцелую. Пусть забудут, что весна не вернется, паутиной седина косы вьется. Пусть забудут, что весна не вернется, паутиной седина косы вьется. А любовь они хранят в сердце свято, Что закрыты двери хат, знают сваты, а любовь они хранят, в сердце прячут. И лишь песни не молчат, песни плачут. А любовь они хранят, в сердце прячут. И лишь песни не молчат, песни плачут.
Як звати вас, селянко?
Марфа Дяченко.
А звідки ви родом?
З Безруків, з Протопопівщини.
До кого ви прийшли?
Я прийшла до своїх синочків-ясиночків Опанаса, Семена та Івана, які загинули на війні у 43-му році, а я ще й досі їх жду додому, своїх синів-соколиків.
Трьох синочків я синочків породила мати, на віднату батько ясена саджав, виростали хлопці у щасливій хаті. Ясен, ясеночка, та й випереджав. Ясени піднялися над хатою, мов на чатах спинились вони, як ідуть у безсмертя солдатами. Розкажіть, розкажіть, ясени. Трьом синам по рушникові вишивала мати, батько із синами сіяв Ярину, не судилось хлопцям на рушник ставати, за світ проводжали хлопців на війну. Ясени піднялися над хатою, мов на чатах спинились вони, як ідуть у безсмертя солдатами. Розкажіть, розкажіть, ясени. Скільки літ з війни синочків не діждеться мати, застеляє очі батькові сльоза, що весни виносять рушники з хати, ясенів, синочків, та й перев'язать. Ясени піднялися над хатою, мов на чатах спинились вони, як ідуть у безсмертя солдатами. Розкажіть, розкажіть, ясени. Як ідуть у безсмертя солдатами. Розкажіть, розкажіть, ясени.
Ми завжди будемо пам'ятати подвиги наших героїв-земляків. Це воїни-афганці, ліквідатори наслідків Чорнобильської катастрофи, бійці АТО.
На колінах не будемо стояти. Українці – це сильний народ. В нас сміливі, хоробрі солдати. В нас з маленького вже патріот.
Будем оди героям співати, прославлятимем їх у віршах. Українців тепер не здолати, Україна у Божих руках.
Як же я молилася, дитино моя, сину єдиний бажаний, щоб була щасливою доля твоя, щоб ти горя не зустрів так рано. Ну а ти зустрів війну, подивився в очі, тепер я не засну, не засну я до півночі. Буду я молитися, просити Бога, щоб вернув тебе живого. Буду я молитися, просити Бога, щоб вернув тебе живого. Мамина молитва в світі найсильніша, молить мама Бога, щоб він сина не залишив, миру в Україні, спокою і тиші, молить мама Бога, щоб він сина не залишив. Молить мама Бога, щоб він сина не залишив. Що ж тобі сказати, коли в наступ ідеш, коли міцно тримаєш ти зброю? Це твоя земля і кращої не знайдеш, ти мій син і правда за тобою. Побажаю я тобі сили, слави, волі, України, ви сини, ви тепер герої. Мами Богу моляться, молитва лине, щоб лишилися живими. Мами Богу моляться, молитва лине, щоб лишилися живими. Мамина молитва в світі найсильніша, молять мами Бога, щоб дітей Їх не залишив. Миру в Україні, спокою і тиші молять мами Бога, щоб дітей їх не залишив. Молять мами Бога, щоб дітей їх не залишив. Мамина молитва в світі найсильніша, молять мами Бога, щоб дітей їх не залишив. Миру в Україні, спокою і тиші, молять мами Бога, щоб дітей їх не залишив. Молять мами Бога, щоб дітей їх не залишив.